Подзвонила до нас класний керівник і сказала, щоб я написала заяву, що я погоджуюся, даю дозвіл, щоб вони вчилися в тому класі. Я такої заяви не писала, бо я не погоджуюся.
Якщо ми комунальна установа, у нас є розпорядник коштів, це є гуманітарне управління і Здолбунівська міська рада. До неї я звернулася з питанням і проханням. Повністю тут було все оброблено, вибілено, по мірі можливості висушено.
Була проблемна ділянка раз, була проблемна ділянка два. Коли приїхали чистити ринви, ми підняли це питання. Ми знайшли дві пошкоджені шиферини.
Ну, це питання не стосується мокріння, ну, але я можу надати інформацію. Ці комп'ютери на даний момент ми їх забрали з цього приміщення, тому що у зв'язку із перепадами температури.
У мене дитина тут навчається, розумієте?
Як ви себе поводите?
Я нормально себе поводжу.